На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н випуску.
Що це таке Народна Рада? От ви мені скажіть, будь ласка.
Невизнані обласна влада погрожує новоствореним народним радам судом. У полоні снігу, як вся техніка ліквідовує замети, а черкащани за кучугури зичуть гараздів комунальникам. Добробут у пункті обігріву, як про змерзлих людей дбає Червоний Хрест. Молодь проти мови ненависті. Черкащани долучилися до євроруху толерантності у веб-мережі. Тепер про ці та інші теми докладніше. Нелегітимними вважає новостворені народні ради голова Черкаської облдержадміністрації. Правомірність їхніх дій оцінюватиме суд, наголошує він. Влада вже готує відповідний позов, який найближчим часом має розглянути і ухвалити колегія облдержадміністрації або облрада. Також посадовець зазначив, що згідно із чинним законодавством подібні органи самоуправління мають створюватися разом із конституційно обраними представниками громади, депутатами, як це було у Львові. Черкаські ж народні ради Тулуб різко розкритикував.
Що це таке Народна Рада? От ви мені скажіть, будь ласка. Ну, зібралися чотириста чоловік на Соборній площі. Прокричали, що вони створюють Народну Раду. Начебто проголосували. Начебто створили. І що далі? Ніде в законодавстві ви не знайдете ніяких, як кажуть, пунктів стосовно таких новостворених рад. Хтось там зійшовся, хто голосував, хто рахував, хто взагалі це бачив. Розумієте? І потім вони приймають якісь рішення. Та вони ж незаконні, ці рішення. Хай суд розгляне правомірність цього питання.
Стратегія діяльності тимчасового складу уряду, перегляд умов угоди про асоціацію з Україною, бібліотека Майдану. Ці та інші теми далі в короткому огляді подій в країні.
Засукати рукава закликав міністрів Сергій Арбузов. Виконуючий обов'язки прем'єра вважає, що тимчасовий склад уряду має працювати ще наполегливіше.
Зараз, особливо в тих регіонах, де були захоплені приміщення місцевих органів влади Уренгой, Помари, Ужгород.
Особливу увагу слід приділити роботі з інвесторами та створенню сприятливого для них клімату в Україні, переконаний Арбузов.
Важливі питання модернізації чергової ділянки. Весь світ сподівається на глобальне економічне пожвавлення. І це, безумовно, позитивно відобразиться і на економіці України. Доки попит на світових ринках не відновився, держава повинна вживати стимулюючі заходи.
Але коштів та інвестицій не так уж і багато.
Європейський Союз може покращити умови угоди про асоціацію з Україною. Про це заявив глава польського уряду Дональд Туск. За його словами, польська влада вже на цьому тижні планує провести переговори щодо українського питання з главами урядів Німеччини, Великобританії, Швеції та інших країн. Зокрема, він наголосив.
Весь цей цикл зустрічей повинен привести до того, що в Європі всі повірили, що ситуація в Україні може знайти гарне рішення, що цей чорний сценарій, який дехто пише, не є чимось, на що Україна приречена.
Майже сто відсотків українців стежать за подіями на Євромайдані. Такі результати опитування оприлюднила в інтернеті компанія Т Н С в Україні. Популярністю користуються інтернет – майже вісімдесят чотири відсотки та телевізійні програми – понад вісімдесят один відсоток. При цьому телевізійним передачам довіряє майже п'ятдесят п'ять відсотків респондентів, інтернету – шістдесят чотири відсотки, а найбільше – друзям, родичам та знайомим – до сімдесяти шести відсотків опитуваних. У Києві в Українському домі формують бібліотеку Майдану. За словами організаторів, книги повинні бути новими або ж прочитаними кілька разів, бажано виданими в Україні. Перевага надаватиметься художній літературі. Радянська спадщина до бібліотеки не приймається. Перші надходження уже проштамповано, активісти розпочали каталогізацію. Зібрані видання передадуть сільським та районним бібліотекам України, запевняють ініціатори акції.
Сьогодні українська громадськість відзначає День пам'яті героїв Крут. дев'яносто шість років тому, двадцять дев'ятого січня, молоді захисники Української Народної Республіки власною кров'ю вписали нову героїчну сторінку в історію українського визвольного руху. Саме у цей день тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року поблизу залізничної станції Крути, що розташована за сто тридцять кілометрів на північний схід від Києва, триста курсантів військової школи, студентів і гімназистів вступили у нерівний бій із майже п'ятитисячною більшовицькою армією. Вони відстоювали право українського народу жити у власній державі. Бій тривав лише п'ять годин. У полон було захоплено, а згодом розстріляно двадцять сім юнаків. Ціною свого життя юні герої зупинили наступ ворога на два дні. На похороні у Києві біля Аскольдової могили голова Української центральної ради Михайло Грушевський назвав юнаків, які загинули в нерівній боротьбі, героями, а поет Павло Тичина присвятив їхньому вчинкові вірш пам'яті тридцяти. Їхня смерть стала символом патріотизму і жертовності. Більше фактів про героїв Крут дізнаємося від гостя студії Ч С Н, історика, кандидата історичних наук Сергія Шамари.
Добрий день.
Вітаю тебе. Кардинально змінити хід війни цей біг не з-, Бій не зміг, а все-таки юнаки своїми життями на певний час зупинили просування ворожих сил вглиб території тодішньої України. Їх поховали з почестями, імена увійшли в пантеон слави. Утім, за десятиліття навколо бою під Крутами з'явилося багато міфів. І існує полярність оцінок цих подій представниками різних політичних сил. Як ти вважаєш, чи потрібна ця міфологізація взагалі цієї події? І оцінюєш ось такі е, різновекторність оцінок
Ну, перше, що я хотів би відзначити щодо конкретної події в цілому, то погано дуже, коли взагалі політики починають трактувати якісь історичні події. Насправді, насамперед, потрібно звертатися до коментаря фахівців. От, саме тому історична наука, а точніше історична думка, вона існує в трьох вимірах. Як її пишуть науковці, як її інтерпретують політики, публіцисти, журналісти і як вона осідає в масовій свідомості. Саме тому будь-яка історична подія має, скажімо так, природні таку річ, як міфологізація, обростає міфами. Щодо того, як Крути, бій під Крутами міфологізований, звичайно, для національно-патріотичних сил це національний міф, це геройський вчинок трьох сотень, за іншими даними, трошки більше студентів, які мало озброєні, хоча й озброєні, звісно, виступили проти чотирьохтисячної армії Муравйова, яка сунула з північного сходу на Київ, щоб захистити столицю. От. Тим силам, які опонують національному міфу, так, на якому тримається, власне, вся аура про патріотизм, про патріотичний вчинок цих студентів, звісно, не будуть заперечувати, що вони були героями. От. Або є така третя версія, що ну, вони нібито були героями, але їх керівництво, зокрема Центральна Рада, зрадила, кинула в бій проти озброєних до зубів червоногвардійських військ, да, головорізів.
головорізів? І все-таки це був героїзм чи трагедія? От як історики оцінюють цю подію?
Якщо говорити про конкретну локальну подію, от візьмемо цих трьохсот студентів, да, які пішли туди, очевидно, ніхто їх туди не гнав під дулами пістолетів чи ще якось. Вони справді, це був їхній вчинок свідомий, вони йшли на цю смерть, чи не сподівалися вони там смерть свою зустріти. От. І, звичайно, треба дивитися, як кожен із них сам до цього прийшов. Є спогади вцілілих, значить, ті, хто були, брали участь в бою під Крутами, до речі, і серед них уродженці Черкащини, от, то можна зробити достатньо цікавий висновок. Дивіться, сімнадцятий рік і фактично переходить вісімнадцятий, так, січень вісімнадцятого. Імперія тільки завалилася, національні республіки утворюються. Це не тільки Україна, це і Білоруська Р С Р, ми зна-, ну, Білоруська Народна Республіка на той час. Ми знаємо також, що Фінляндія, Польща відновлюють свою незалежність від Російської імперії.
От, і де взялися такі свідомі студенти? Очевидно, вони виховувалися ще в рамках Російської імперії. От, значить, була відповідна професура, була відповідна інтелігенція, була відповідна національна ідея.
Сергію, нині українських школярів навчають, що студенти, які тоді у вісімнадцятому році покинули навчання, взяли до рук зброю і загинули смертю хоробрих герої. Як вважаєш, такі історичні приклади виховують виключно патріотів?
Ну, по-перше, треба що усвідомлювати в даному випадку. Ми говоримо про людей все-таки молодого віку, так? Коли кожна людина прагне, формується так і має певні такі риси юнацького максималізму, звичайно, вона хоче себе максимально проявити, вона багато речей роб-, сприймає, в тому числі через виховний процес, а історія – це найбільш, мабуть, світоглядна дисципліна, вони сприймають через максими, через такі аксіоми, які не потребують доведення.
Формуються.
На мій погляд, в вік модернізації, звичайно, тема героїзації, глорифікації і таке інше, будь-чого, будь-яких зіткнень і насилля, вона, звичайно, має відходити на другий план. Насправді цим, ну, займалися такими героїзаціями в основному в двадцятому столітті, але ж, як відомо, воно найкривавіше століття. От, тому хотілося, щоб надалі ми якомога цивілізованішими способами вирішували багато питань.
Дякую. Нагадаю, у нас в студії був фахівець історії, кандидат історичних наук Сергій Шамара. А ми продовжуємо наш випуск. Про протидію насиллю та агресії серед молоді говорили сьогодні у Черкасах лідери молодіжних громадських організацій та представники профільного департаменту облдержадміністрації. Ця тема набула актуальності на тлі політичних протистоянь. Україна та Черкащина, зокрема, долучилися до європейської кампанії «Рух проти мови ненависті». Програма вже об'єднала сорок сім європейських країн, які виступають проти проявів ненависті в інтернет-мережі. Вона передбачає інформування громадськості про вплив агресії на становлення демократії, прав та свобод людини, формування медійної та інтернет-грамотності.
Сейчас, конечно, все проводят большинство времени в интернете. Если это все будет исходить от молодежи к молодежи, то это будет восприниматься намного лучше, чем это будет говорить э, представитель возрастной категории другой, высшей, чем человек, который эту э, информацию будет воспринимать. Поэтому я только за, за это все и правильное решение, я считаю.
Продовжуємо. Дві тисячі доларів вимагав у приватного підприємця сільський голова з Христинівщини. У таку суму чиновник оцінив своє сприяння в оренді земельної ділянки. Затримали учасників оборудки співробітники Черкаського обозу. Відкрито кримінальне провадження за отримання неправомірної вигоди службовою особою. Кримінальним кодексом передбачається позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років з конфіскацією майна.
І до інших тем. Одна людина загинула, п'ятеро у лікарні. Такі наслідки дорожньо-транспортної пригоди на Шполянщині. Там зіткнулися іномарка та дев'ятка. Аварія сталася поблизу села Сердигівка. Водій «Сузукі» не впорався із керуванням і на зустрічній смузі не розминувся із ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. В результаті зіткнення пасажирка «Жигулів» загинула на місці, водія та двох інших пасажирів забрала швидка. Госпіталізували і кермувальника іномарки та пасажирку, яку від удару затисло в авто. Із понівеченого салону її звільнили рятувальники. А ще рятувальники витягли зі снігового полону дві швидкі. Перший випадок трапився у Городищенському районі. Автомобіль прямував на виклик до хворого. Ще одна швидка застрягла у заметах на Шполянщині. Медики транспортували двохрічну дитину до лікувального закладу. Рятувальники, які прибули до місця події, вивільнили автівку та супроводили її до лікарні. Снігові замети, ожеледиця та корки на дорогах – такі наслідки циклону, що панував останню добу на Черкащині. Інтенсивні снігопади стали черговим випробуванням для комунальних служб обласного центру. Чиновники оцінюють їхню роботу на добре. Стверджують, техніка працювала усю ніч. Про результати боротьби зі снігом Ірина Васюра.
Нет работы на дорогах, и мы буксуем.
Це найстриманіші висловлювання автовласників про ранкові поїздки дорогами міста. Вибратися із снігового полону у Черкасах вдається хіба що найспритнішим водіям. Черкащанин Данило скаржиться, вранці не міг виїхати з двору, а тепер застряг у самісінькому центрі неподалік вулиці Хрещатик.
Ездить по дорогам нереально, не расчищают ни улицы, абсолютно ничего. Если вот сам вот ехал на машине, вот застрял, что мне делать? Ни тракторов, ну, я даже не знаю, что делать. Зимняя резина стоит, все как полагается, только толку как бы.
Щоб пішоходи не буксували, з самого ранку боротися із заметами вийшли двірники. Узялися за лопати і офісні працівники чистять дороги біля будівель, де знаходяться їхні робочі місця. Роботи вистачає на всіх.
З п'яти часов гребуся, бо я там все греблася коло п'ятиэтажки. А воно там замети положило. І приходиться трудитися. Я все за углом теж ж музей. То кругом відкидати треба.
Більшість черкащан до ситуацій на дорогах ставляться із розумінням.
Дуже часто бачу тракторів із цими штуками. Дуже класно.
Нормально ходиться взагалі?
Вже да. Ну, ми живемо в общазі на тій стороні, то не дуже. Ідеш і падаєш. Ноги заплітаються.
Комунальники звітують, працювали всю ніч, на боротьбу із снігом вийшла уся техніка, вже використано понад дванадцять тонн солі. Загалом роботу служб чиновники оцінюють на добре та просять вибачення за тимчасові незручності.
Звичайно, одночасно розчистити все місто це не під силу, як кажуть, нікому.
Але в першу чергу розчищаються основні магістралі, це центральні вулиці міста і ті, які є над загруженими.
Ті ж, кому лопатою доводиться боротися із стихією, шукають у своїй праці позитив.
Мокрая вся. Ну, наверное, для здоровья нормально.
Ірина Васюра, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
З настанням холодів побільшало відвідувачів і у пунктах обігріву. Їх організували силами Червоного Хреста, управлінь соціального захисту та МНСників. Люди приходять сюди, аби зігрітися, випити гарячого чаю, а то й просто поспілкуватися. Всього в області облаштовано сто сімдесят два пункти обігріву. Їхніми послугами вже скористалися понад триста осіб.
Алла Бабич з радістю йде на роботу. Працівниця Червоного Хреста знає, що на її допомогу, особливо в дні негоди, очікують люди.
Приходимо на роботу і е, намагаємося забезпечити всім необхідним, що потрібно людині, яка була на вулиці і е, замерзла. Хто заходить, я допомагаю е, приготувати е, їм е, перекусити. М, <clears throat> Люди дуже вдячні, задоволені.
Зранку Іда Жукова розчищала тротуар від снігу. На морозі жінка змерзла, тому й завітала до найближчого пункту обігріву. А за кілька хвилин на відвідувачку очікувало традиційне меню.
Вермишелею, і чаєм, і конфетами, і печеньем. Спасибо, що є, існує Красний Хрест такий.
Благодійну акцію Червоного Хреста підтримало управління соціального захисту. Воно надало приміщення. Про пункти обігріву, які відкриті з восьмої ранку до двадцятої вечора, люди знають.
Люди про це знають і щоденно, і не тільки ті люди, які, можливо, безхатченки, що їм немає де нагрітися, обігрітися, перекусити, заходять сюди, п'ють чай і каву, але й ті звичайні люди, які щоденно йдуть до нас на прийом, це й з маленькими дітками, і молоді мами. На вулиці метіль, заметіль, холодно. Нас привітно зустрічають працівники Червоного Хреста.
Для відвідувачів пунктів обігріву червонохрестівці зібрали теплий одяг. Його роздають всім бажаючим.
Товариство Червоного Хреста надає одяг людям, ті, які потребують в даний момент цього. І в зв'язку з холодами, в зв'язку з умовами, кліматичними умовами, до нас майже щодня звертаються люди з проханням допомогти одягом.
За прогнозами синоптиків, погода погіршуватиметься і надалі. До снігопадів додадуться шквальний вітер та великі морози, тож у пунктах обігріву людей побільшає. Олександр Чернега, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Тим часом Україна готується до паводків. До сьомого лютого кожен регіон має розробити план заходів, щоб не допустити підтоплення міст та сіл. Також слід підготувати необхідну техніку та за два тижні створити штаби оперативного реагування. Такі завдання керівникам областей сьогодні на селекторній нараді поставив віце-прем'єр Олександр Вілкул. Минулого року в Україні випала рекордна кількість снігу, тому чиновник закликає всі служби цьогоріч бути напоготові.
І поки що це вся інформація. Хочете знати більше, зайдіть на наш сайт росмедіа крапка ком крапка ю а. Про події у світі черкаського спорту вам розповість Анна Іванченко. А далі ще буде прогноз погоди. Побачимось.
Мої вітання. Далі інформація про здобутки наших спортсменів. У Черкасах завершився другий тур юнацької баскетбольної Євроліги. На черкаському паркеті змагалося вісім команд зі Східної Європи. Всім хлопцям до п'ятнадцяти років. Юнацька Євроліга складається з трьох турів та суперфіналу. Суттєво підвищили свої шанси на загальний успіх гравці черкаських МАП дев'яносто дев'ять. У своєму домашньому турі хлопці виграли всі п'ять матчів. Така ж статистика і у московського Ц С К А. Перше місце здобули росіяни, у яких краща різниця закинутих та пропущених.
Ще на початку заключного ігрового дня був відомий тріумфатор цього турніру, яким став московський Ц С К А. Армійці здобули перемоги у всіх п'яти матчах черкаського турніру. Повторити це досягнення могли черкаські мавпи дев'яносто дев'ять. Задля цього в останньому матчі черкасцям потрібно було обігрувати школу Мещерякова. Гра проти білорусів вирішувала долю срібла черкаського турніру. Наздогнати Ц С К А було неможливо через солідну різницю москвичів у закинутих та пропущених м'ячах. Відтак перемога з рахунком п'ятдесят п'ять на сорок в останньому матчі забезпечила команді Василя Івлєва комплект срібних нагород другого туру Євроліги.
Самая главная цель – это научиться играть в баскетбол. Воспитать э, как можно больше игроков для нашей основной команды. Чтобы ребята понимали, выходя на площадку, что делать, куда бежать, как защищаться, как нападать. Это самая главная задача. А если они начнут это понимать, и тогда и все цели будут достижимы.
Останній з п'яти виграних матчів господарів став справжнім бенефісом лідера команди Дмитра Скапінцева. У його статистичні цифри після матчу важко було повірити. Скапінцев набрав сорок дев'ять балів ефективності, у які увійшло тридцять одне очко та двадцять два підбирання. Таким чином, Дмитро був визнаний не лише кращим центровим туру, а й став найрезультативнішим гравцем турніру.
Мы стремились к тому, чтобы выиграть эти матчи. Была установка не сдаваться ни в каждой игре, при любом э, счете, бороться до последнего и побеждать.
Заключний третій тур Євроліги черкаська команда проведе у Вільнюсі. У Литві Мавпи дев'яносто дев'ять спробують зачепитися за нагороди. Після двох турів вони йдуть на п'ятому місці загальної турнірної таблиці. В'ячеслав Лопушанський, Сергій Резніченко, Ч С Н Спорт.
А двадцять сьомого — двадцять восьмого січня у Запоріжжі відбувся командний чемпіонат України з легкої атлетики у приміщенні. Протягом цього часу більше чотирьохсот п'ятдесяти атлетів з усієї України змагалися за звання переможця. Турнір був першим відбірковим етапом на польський чемпіонат світу в приміщенні. Нашу область на запорізькому старті представляло вісімнадцять спортсменів. Про їхні результати далі у сюжеті.
У командному чемпіонаті України взяло участь чотириста шістдесят атлетів із усіх куточків країни. Серед них шестеро заслужених майстрів спорту та тридцять вісім майстрів спорту міжнародного класу. Змагалися спортсмени у дев'ятнадцяти видах. У якості винагороди спортсменам вручали не медалі. За кожен виступ атлет отримував очки, які додавались до командного заліку.
В командном чемпионате э, Украины представлены все регионы Украины, все регионы Украины, э, с запада на восток и с севера на юг. Э, Вот, к сожалению, немножко меньше э, представлено именно участников. Э, Если в прошлом году у нас было порядка шестисот девяноста человек, в этом году, я думаю, что исключительно по финансовым э, причинам.
За Черкащину виступало вісімнадцять атлетів. Тренер збірної області з легкої атлетики Леонід Нечипоренко оцінює виступ підопічної команди на добре. Черкащани були третіми у чоловічій естафеті – двісті, чотириста, шістсот, вісімсот метрів. Павло Карась, Вадим Харківський, Роман Головащенко та Денис Нечипоренко увійшли у трійку лідерів з результатом чотири хвилини тридцять дві цілих сім сотих секунди. Відзначив тренер і результат черкасько-донецького атлета Данила Даниленка. Він отримав золото дистанції чотириста метрів.
У нас є чемпіонка в стрибках у довжину, це Ніколаєва Іра з результатом шість метрів п'ятдесят один сантиметр. Також необхідно відмітити її результат по потрійному стрибку тринадцять метрів сімдесят вісім сантиметрів, це друге місце. Відмічаю результат дівочої естафети, хоча в нас і не сильна команда, як на даний момент є, але все-таки вони посіли шосте місце. Це Машинець Марина, Сокур Олена, Монастирецька Валерія і Кириченко Ілона.
У підсумку Черкащина стала дев'ятою у рейтингу областей, набравши чотириста сорок п'ять очок. В активі лідерів змагань донечан тисяча триста сімдесят сім очок. Найрезультативніші учасники запорізького старту примножили шанс потрапити на чемпіонат світу в приміщенні, який відбудеться сьомого-дев'ятого березня у польському Сопоті. Остаточний список кандидатів на світову першість буде відомий після Сумського чемпіонату України у приміщенні, що розпочнеться дев'ятнадцятого-двадцять другого лютого. Юлія Порпленко, Олег Кураш, Ч С Н Спорт.
На сьогодні у спортивній редакції все. Здобувайте перемоги разом з нашими спортсменами. На все добре.